А що якщо я розповім вам, як насправді ми виходимо з колеса сансари, перевтілень і багаточисленних реінкарнацій? Вся справа в тому, чи не прогавите ви зустріч зі своїм близнюковим полум'ям. Цю інформацію почують зараз лише ті, хто очікує зустріти свою духовну половинку, частинку якої не дістає для повноти розуміння світу, свого місця на землі та для енергетичного взаємообміну безумовною любов'ю, також внутрішнім щастям на рівні свідомого проживання. Двійки до двійок, четвірки до четвірок, шістки до шісток, вісімки до вісімок. Саме так ми єднаємося з нашими ідеальними партнерами, близнюковими полум'ями. Колись ми всі були лише вищими я, це ми в майбутньому. Високорозвинені сутності, які в усій повноті й могутності відділилися від єдиної енергії творіння. Потім ми пережили віддалення від енергії Творця і почали переживати фрагментацію, тобто розділення на душі з різним відсотковим потенціалом сили та енергії. Духовний близнюк – це ваше доповнення. Не плутайте чоловіче і жіноче, бо це творіння дуальності цього світу. Обидва полюси існують всередині кожної душі. Близнюка можна знайти тут, на землі, лише перед духовним вознесінням, коли душа вирішує більше не втілюватися і набирає достатньо потенціалу, щоб вийти з гри. Лише так одне вище я знову збирається докупи і стає ще сильнішим. Що необхідно зробити, коли відчуваєте, що це втілення останнє, і ви готові знайти свою космічну частинку, ідеального його чи її, очистити душу, віднайти в собі безумовну любов і мудрість свого «я». Це невпинний духовний зріст, не для якоїсь конкретної мети, а тому що по-іншому ви не можете. Це ваше головне покликання, пробудження, вознесіння над матеріальним. І потім неочікувано стається це – зустріч з двійником, близнюковим полум'ям, дзеркалом. Але чи справді ви готові вийти з гри?